двадцяті роки вже двадцятого століття видатний архітектор і художник Василь Кричевський спільно із Федором Ернстом, із Володимиром Маяковським, Сергієм Єфремовим, Олександром Дорошкевичем і ще кількома вченими, які працювали у київській філії Інституту Тараса Шевченка, після обстеження цього будинку в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Федором Титаренком вирішили створити будинок-музей Кобзаря. Це був перший музей в Україні. Створення його тривало майже п'ять років. І нарешті десятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року будинок-музей було відкрито для відвідувачів. Експозицію розробляв сам Кричевський. І збереглися на сьогодні ескізи і обмірів, і інтер'єрів цього музею. З того часу будинок-музей почав приймати численних відвідувачів, був святинею номер один у Шевченківському Києві. Але що найцікавіше, невеликий колектив ентузіастів, до якого входили і працівники Інституту Тараса Шевченка, почали величезну роботу по збиранню шевченківської спадщини. До цього музею було передано на експонування деякі раритети з Інституту Тараса Шевченка, але завдяки збирацькій діяльності Андрія Терещенка, його дружини Любини і ще кількох нечисленних членів колективу було зібрано унікальну колекцію експонатів. Насамперед були це документи, прижиттєві світлини, видання, прижиттєві видання з дарчими написами Шевченка, меморіальні речі. За якісь тринадцять передвоєнних років було зібрано сотні, а то й тисячі унікальних експонатів. І збиралося не тільки те, що лежало, так би мовити, на поверхні чи у когось із шанувальників творчості Шевченка. Андрій Терещенко їздив по Україні, фотографувалися місця, пов'язані з Шевченком. І все це документувалося, збиралося і, звичайно, використовувалося. Всесоюзний уряд постановив у тридцятих роках забрати з України всі раритети Пушкіна, Толстого і Горького. І у відповідь на це уряд України домігся, щоб шевченківські рукописи, картини були передані в Україні. І це сталося саме у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Голова цього комітету Микола Бажан вніс пропозицію не повертати нічого іншим музеям. І справді так сталося, що завдяки постанові уряду і України, і тодішнього Радянського Союзу все це залишилося. А напередодні війни за два місяці у Києві було відкрито Центральний музей Тараса Шевченка. Цей музей було створено на основі величезної кількості експонатів, які були зібрані з усього Радянського Союзу до сто двадцятип'ятиріччя і проекспоновані у будинку Академії наук. І от через два місяці після початку війни Постала проблема, як зберегти цю унікальну спадщину музею Тараса Шевченка. Все було упаковано у величезні скрині, ящики. Воно пару тижнів стояло на березі Дніпра, нарешті про нього забули. І тільки один солдат, який проходив мимо, побачивши ящики, відкрив один і був вражений тим, що там лежать картини Тараса Шевченка. Була піднята тривога, і весь цей скарб, на щастя, поїхав спочатку до Харкова, а потім до Новосибірська. У тих ящиках і скринях було понад тридцять предметів, які були взяті із будинку музею Тараса Шевченка. Це невеличка дещиця, всього-навсього якийсь один відсоток. Там були меморіальні речі, два офорти у шинку, прижиттєві видання, ну, найцінніше нібито, але сотні, а то й тисячі експонатів лишилися у цьому музеї, можна сказати, на призволяще. Ну, не на призволяще, бо при ньому залишився і Андрій Терещенко, і його дружина, і невеличкий колектив. І от вересень сорок першого року, жахливий для Києва, і для Хрещатика, і для цього місця, де знаходиться будинок музей Тараса Шевченка. Почалися вибухи, пожежа, все вже наступало, підступало аж до самого будинка, повилітали деякі вікна, в будиночку не було жодного скла. І Терещенко звернувся до міської управи, яка звернулася потім до німецьких властей, яким пояснили цінність цього будинка і цих матеріалів, які зберігаються в ньому. І німецькі окупаційні війська, ну, так ми можна, можна сказати, на щастя, зрозуміли і локалізували пожежу, і будиночок залишився цілим. Впродовж двох років не припинялася тут робота. От, були вставлені вікна, скло. Про прийом відвідувачів, звичайно, не йшлося, але про їх збереження, кажуть, було, було основним завданням того мікроколективу. І от осінь сорок третього року. Київ стає зоною воєнних дій, або по-німецьки Кампфзоне. От, е, німецькі служби контролювали всі культурні і архівні цінності, які зберігалися в Києві і в Україні. Зокрема, за архівом полював такий відомий німецький військовий на прізвище Фос, а музейними цінностями опікувався в лапках професор Мансфельд. І німецькі власті вирішили подбати, знову ж таки, в лапках, про колекцію будинку музею Шевченка. От вони Важко сказати, чи в порозумінні із адміністрацією музею, але адміністрація музею теж висловила побажання на час військових дій вивезти експонати, можливо, до Львова, до наукового товариства Шевченка або музею визвольної боротьби українського народу у Празі до певного часу, доки припиняться оці військові дії в Києві. Так було і зроблено. Було упаковано одинадцять скринь і ящиків, куди покладено було видання, експонати, навіть чотирнадцять килимів, фарфор виробництва Межигірської фабрики періоду Тараса Шевченка, гіпсові бюсти Тараса Шевченка і Миколи Лисенка, ті експонати, про яких ми можемо зараз тільки читати в повідомленнях. сьомого жовтня Терещенко вів ще розмову із німецькими властями про те, куди вивозити ці речі, але професор Мансфельд категорично відмовив, що сказав, що до Львова немає транспорту, а до Праги тим більше. Натомість наступного дня з дев'ятої до одинадцятої години, коли в музеї не було нікого, німці зірвали замки і повантажили і ці одинадцять скринь і повезли на захід. Звичайно, і Терещенко, і той мікроколектив, вони були вражені такою акцією. І одразу ж вони зібралися і теж поїхали вслід за тим найдорожчим, яке так оберігали впродовж складних двох воєнних років. Приїхавши до Львова, Терещенко спробував з'ясувати, де знаходяться ці унікальні матеріали. Було відомо, що вони опинилися не в Празі, а в Польщі, в одному з будинків Познанського університету. Терещенко починає листування з ким тільки можна про те, щоб йому дали доступ до тих скринь, бо навіть він туди повкладав якісь навіть свої речі, записки, нотатки, коментарі і таке інше. На жаль, йому не пощастило достукатися ні до кого і добратися до тих заповітних скринь. І, як видно з інформації, повідомлень, листів, дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у той будинок Познанського університету влучила чи то американська, чи то радянська бомба, і нібито ті скрині загинули. Але Терещенко до тих скринь не поклав найдорожчого, найдорогоціннішого. Він не поклав перше видання Кобзаря, кілька офортів Тараса Шевченка, зокрема Вірсавію, Ушинку. Не поклав він Ще багато світлин, документів, ескізів, замальовок, зокрема художника Григорія Чистаківського, який супроводжував тіло Тараса Шевченка в тисяча вісімсот шістдесят першому році із Петербурга до Москви, Києва і потім до Канева. Все це він віз із собою, навіть змушений, віз із собою навіть скляні негативи, які змушений був залишити у Львові, у Львові, передавши до Національного музею директору Іларіону Свінцицькому. З цим дорогоцінним скарбом він мандрував спочатку по Україні, потім в Німеччині і нарешті десь на початку п'ятдесятих років він виїхав до Сполучених Штатів Америки. Він оберігав ці святі для нього речі, які були для нього дорожчими за власне життя. Після його смерті дружина Любина Терещенко заповіла ці речі передати довіреній особі професору Василю Омельченку, генеральному секретарю Української вільної академії наук у Сполучених Штатах Америки. У червні тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році мені пощастило бути у науковому відрядженні в Америці, зокрема в Українській вільній академії наук. І професор Омельченко, який зустрічав мене в аеропорту, похвалився, каже, напевно, ви повезете до Києва два оригінали Тараса Шевченка. Я спитав, які оригінали? Офорти і один Брюллова. Ну, звичайно, я був шокований такою новиною, бо я, як завідувач відділу рукописних фондів і текстології Інституту літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України, мав достатню інформацію про те, які архіви, які матеріали Шевченка зберігаються в Україні, в Україні, поза її межами, але я найменшої уяви не мав, що в Америці є деякі шевченківські раритети. Повертаючись з Америки, перед моїм від'їздом, професор Омельченко подарував інституту, а точніше повернув в Україну кілька унікальних документів. Це був, серед них був навіть автограф вірша Янки Купали, текст, який зачитувався у Петербурзі на вечір вшанування пам'яті Тараса Шевченка, і документ петербурзького градоначальника про дозвіл на читання цього тексту, листування Миколи Лисенка з приводу вшанування ювілею Тараса Шевченка. От. Проте професор Омельченко не говорив про походження цих матеріалів. І на моє, на моє запитання, Звідки вони походять? Бо я побачив на альбомі фотографій шевченківських місць Моринець, Кирилівки, інвентарний номер. Професор сказав, що якась пані принесла до управи Української вільної академії наук і залишила тут у, у бюрі. Він не назвав ні імені Андрія чи Любини Терещенків. І Омельченко наполягав на тому, що ви шукаєте, ви знайдете, воно не могло загинути. Ну, він вірив, і я вірю, і по цей день, що вони, можливо, не загинули, що вони, можливо, десь е, лежать у сховищах чи то Познанського університету, чи якогось архіву. Але те, що збережено було Терещенком, поволі почало повертатися в Україну. В наступні роки були передані в Україну і прижиттєве видання Кобзаря тисяча вісімсот сорокового року, світлини Тараса Шевченка. Нарешті, десь в дві тисячі п'ятому році Управа Української вільної академії наук у США прийняла рішення повернути в Україну те, що належало будинку музею Тараса Шевченка в Києві. І в грудні дві тисячі шостого року літаком було привезено ці унікальні речі. Всі експонати, які надійшли від Вільної Української академії наук у США, нині проекспоновані частково у будинку музею Тараса Шевченка, але найцікавіша, можна сказати, частина цієї колекції експонується в бібліотеці колеги Павла Галагана Національного музею літератури України. Ми можемо побачити кілька унікальних рисунків, подорожніх замальовок художника Грицька Честахівського, які лежать поруч із його фотографіями. Це його художній документальний літопис перевезення тіла Тараса Шевченка із Петербурга до Канева. Міста Гирівка, де ще нещодавно перебував Шевченко у родині Лазаревських, місто Ржищев і багато інших міст. Честахівський, на щастя, замалював труну з тілом Тараса Шевченка у Успенському соборі міста Канева і навіть записав прізвища тих жінок, а точніше дівчат, які везли воза із труною Тараса Шевченка від Успенського собору до Чернечої гори. Чому везли воза дівчата? Тому що Шевченко був неодружений парубок, і тому за народним звичаєм і за проханням Честахівського дівчата впряглися в воза і повезли цю домовину понад горами, понад Дніпром до місця останнього спочинку. Кожній дівчині давалася стрічка, як пам'ятка про той сумний день. В експозиції в літературному музеї можна побачити ряд унікальних фотографій Людмили Тарновської, одної із улюблениць Шевченка, родина Тарновських, яка так опікувалася спадщиною Шевченка і, по суті, зібрала перший музей Шевченка в Україні. Навіть фотографія Ганни Барвінок, перших доглядачів могили Тараса Шевченка, упорядників і організаторів музею на могилі Тараса Шевченка. Оскільки не було такої кількості друкованих кобзарів, бо останнє прижиттєве видання «Кобзар» тисяча вісімсот шістдесятого року мало наклад всього-навсього тисячу примірників, а попит на книжки був величезним. Тому ми можемо знайти в багатьох архівосховищах, музейних сховищах України численні рукописні кобзарі. Часто вони є об'єктом досліджень шевченкознавців, оскільки тексти переписувалися, можливо, навіть з нецензурованих видань, із оригіналів Тараса Шевченка, і потім розповсюджувалися серед людей. На цій виставці є і рукописні кобзарі, які були вивезені свого часу до Америки Андрієм Терещенком, і які нині повернуті в Україну. На тих кобзарях є правки відомих вчених, дослідників, тих людей, які працювали над виданням його текстів як у дев'ятнадцятому, так і в двадцятому століттях. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році в Сполучених Штатах Америки вийшла книжка матеріалів Шевченківської конференції. Називається вона «Автограф Шевченка тисяча вісімсот шістдесятого року». Це була сенсація і для радянських шевченкознавців, хоча це рідкісне видання не потрапило одразу в руки вчених Інституту літератури імені Тараса Шевченка. Тут репродукувалися два автографи вірша Тараса Шевченка, а точніше поеми Іван Підкова і до Основ'яненка. Понад півстоліття ці автографи залишалися в Америці. Їх теж було вивезено свого часу, але вже не в складі колекції будинку музею Тараса Шевченка, яку вивозив Андрій Терещенко. Їх подарувала Українській вільній академії наук дружина одного відомого шевченкознавця, який був свого часу репресований. Тому в складі тієї колекції, яка поверталася нині з Америки, було передано і ці два дорогоцінні аркуші. Чим вони цінні? Тим, що е, Навіть в академічних виданнях за основний текст обрано авторську редакцію Тараса Шевченка обох творів. Але тут ми бачимо на рукописі поеми «Іван Підкова» правки Пантелеймона Куліша. Очевидно, він належав чи був частиною того рукопису, який готувався до друку до останнього прижиттєвого або Симиренківського кобзаря тисяча вісімсот шістдесятого року. Другий аркуш теж належав до того рукописного кобзаря, і він уже є закінченням послання до Основ'яненка.